Вітаю вас, друзі, мої любі. <clears throat> Казав теж це Віктор, може казати, Ющенко. Що я вам розкажу? Сьогодні я розкажу вам про неймовірно красивий, екзотичний жасмин. Саме так, жасмин, не чубушник, не філадельфус, біса. Вже, напевно, рік п'ятий мене він росте, але лише третій рік чи четвертий росте на вулиці. І це зрозуміло чому, тому що рослина, яка потребує холодної зимовлі, зимівлі. От, росла вона у мене в горщику вдома і ніколи не цвів. Постійно було таке витягувалося, як соплі, бо що попало. Думаю, та умре так умре, стадіон так стадіон, да, казав Порошенко. І висадив його на вулицю його. І що ви думаєте? Дивіться, як гарно він росте із землі, біля акебії, і тут того ж бузина, комарі падли. Дивіться, як красиво пішла золота гілочка акебії, просто, ну, неймовірно, дивіться, як гарно, слухайте, треба сфотографувати. Золота гілка пішла акебії альбіфлори по цих всіх сплетіннях жасміну, Бесіану називається, біса. Ось, він носить до родини оливкові, як і всі жасмини кімнатні, бо це не жасмин. Ну, типу, те, що у нас росте на вулиці, то не жасмин, то називається філадельфус чубушник. І само собою, що через радянську окупацію хотіли, щоб було щось красиве, щось не таке, як в усіх, і люди стали називати чубушники жасмином. Хоча хто нюхав аромат жасмину справжнього, він зовсім не схожий на аромат чубушника. На жаль, або на щастя. Хоча чубушники — це моя дуже велика любов. Хто зі мною давно знає, що трошки <laughs> зі мною щось не то. Якщо говоримо про чубушники, то я просто в них настільки закоханий, це просто капець, друзі. От, що скажу про жасмин бісіанума. Бісіанум, росте він на сонці повному, його корінчики, його корені знаходяться внизу, під ось такою моєю красунечкою бузиною. Бузиною тут в мене посілися акебії, я висівав їх. Тут суміші сортів, бачите, навіть ось є і варієгатні. Бачите, он варієгатна, он варієгатна. Ой, не видно вам, напевно. Бачите, навіть варієгатні посходили. Тому варієгатність передається, друзі. Да, ось так ось. Що скажу, що... Ой, фокус-фокус де. Скажу, що дуже красива рослина, невибаглива. Звісно, напевне, була трошки помилково, те, що пустив її через оці всі сітку, як так само, як, в принципі, власне, акебію. Але, що скажу, що сподіваюсь, потім вона ще себе покаже. Що не буде такою товстою. Так? Розмножується бесіаном живцями. Трошки пізніше буду живцювати його. Хай оцей весь молодий приріст окріпне і будемо живцювати. Штука цікава, екзотична. Якщо ви навіть живете на півночі, як я, Київщина, то не страшно. А якщо ви на півдні, то взагалі без проблем зимує. Подивіться, бачите, як в мене акебія виросла, яка величезна, друзі. Отак от гарно, бачите, зробив таку арку. Там впала гілка, коротше. Я то пустив туди акебію.
У мене вхід в сад гортензії. Бачите, там воно красиво як. І вейгела росте красиво варігатна. Ну, коротше, друзі, отака от, мої хороші, рідні мої українці, і не тільки, цікава рослина. Друзі. Тому вирощуйте, розширюйте свої горизонти, тому що окрім спірейки, йолки голубої і шашликів, ще є дуже багато цікавих рослин, які необхідно в себе вирощувати, тому що це красиво, це незвичайно і це гарно все. Пока-пока, пішов я.